Previously on Dance.
У попередніх серіях.
Давай забудемо про слово наставник. Краще друг. Де мій гаманець?
Some cash missing.
Тут менше, я поверну.
Я не хочу твоїх грошей. Але ти мій боржник.
And leaving me at the beach.
Залишити мене на пляжі? Як смішно.
Ти ж була не з нами.
Ти не відповів на мій список за і проти. Через тебе уся школа з мене сміється.
Ти про що? Я тебе навіть не знаю.
Because it's distracting and it's frustrating and generally bad.
Це відволікає, засмучує, взагалі недобре для мене.
From now on, I'm sticking
Відтепер я зависаю лише із друзями.
Ксена Гудвін, Алісія Бенніт, Дена Каплан, Том Грін, Джордан Родрігес, Том Покок у серіалі «Академія танцю».
Хіп-хоп – це не рухи і не техніка.
In ballet, you always know where the next step is.
У балеті ти знаєш наступний крок.
The rules haven't changed for the last hundred years.
За сотню років правила не змінилися.
Ви не маєте ідеально танцювати. Ви маєте бути справжніми. Ебігейль, верхня частина наче колода. Де рух?
Це тому, що я балерина.
Мене це не хвилює.
But things can't stay the same forever.
Але життя не стоїть на місці.
We all have to learn new tricks. Even when every fibre of our being is screaming out against
Нам усім слід вчити нові рухи. Навіть якщо кожна клітинка тіла це заперечує.
Крістіане, покажи їй. Глянь, як він володіє торсом. Тепер ти. Ти хитаєшся. Хитаєшся?
Якби хиталася, я б упала.
Добре, добре, добре.
Я єврейський хлопчина з Росбей, що второпив правила хіп-хопу. Забий. Кет, підспівуй.
Тобі не можна навіть вимовляти слово хіп-хоп.
Хіп.
Ні.
Хоп.
Ейтане, я записала тобі диск.
I made you a mix.
Там лише декілька треків. Сучасні.
Вона не може.
Може. Дякую. Я послухаю.
Okay, great.
Чудово, дуже добре.
Did you just give my It's just a few dance tracks?
Ти щойно дала моєму братові диск?
Це декілька танцювальних мелодій.
I'm only being
Дружній жест. Я намагалася не думати про нього, але не можу.
really tried. I can't help it.
Правда, намагалась.
Недостатньо.
Крістіане, стривай. Завжди. Послухай, я готую на завтра виступ, а один з моїх танцюристів травмувався. Ми танцюємо хіп-хоп. Цікаво?
Так, але танцюю у класі. Більше не хочу.
Будь-який першокурсник помер би від щастя.
Невже? То питаю у них.
Послухай, я не дозволяв іти. Я можу розповісти Кеннеді про гаманець. Ти мій боржник. Якщо погодишся, тебе до кінця дня звільнять від занять. Чесно кажучи, ти не контролюєш емоцій.
Дякую, і я про це.
Це ж не справжні емоції.
Для мене справжні.
І тому треба бути аж такою привітною?
Якщо я нічого не робитиму, то нічого й не станеться.
Таро, ти можеш записати скільки завгодно дисків, але якщо ти подобаєшся хлопцеві, він зробить перший крок.
Це минуле століття.
Але досі правда.
Це правда.
Наче ти знаєш, Лібермане.
Я хлопець. Я роблю кроки.
Ти мене дивуєш, Кет? Невже феміністки боролися, вмирали і палили білизну, щоб ми знову чекали дзвінка?
У нас тут війна кланів. Лідер одного клану – це ти, подобається краля з іншого – це Бел.
She's dancing in the club when he sees her.
Вона танцює у клубі, коли він її бачить.
Loves her moves, yeah?
Йому подобаються її рухи.
Nice, Belle.
Добре, Бел.
So they dance together
Вони танцюють разом.
in the club there.
Палко.
But they can't be together because of the turf war.
Але їм не бути разом через війну кланів.
This night is all they have.
У них є лише ця ніч.
Um, yeah, I can't do that.
Я не зможу.
Sure you can. I've seen you.
Зможеш, я бачив, як ти танцюєш.
No, I...
Я не хочу цього робити. Це відстій.
It's crap.
І що не так?
What's wrong with it? Turf war?
Війна кланів?
Dance off in a club?
Танці в клубі?
I mean, wh when does that
Коли це таке було?
And Isabel, ballerina.
Ізабель без образи, але ти балерина.
You have no booty.
У тебе замалі стегна.
На щастя.
Some bad ballet wannabe.
Здається, що погані хлопці самі нариваються.
Це хіп-хоп.
He's awesome.
Круто.
Привіт, танцюристе.
Хто це?
It's Kayla, the one you should be looking out for.
Кейла, тобі така потрібна.
Kat, it's not going away.
Це не пройде.
Сумно, але факт.
Навіщо ж ти її допікаєш?
Якби Ейтен хоч помічав її, він би вже щось зробив. Я намагаюся її вберегти.
Нехай закохується.
Я не дуже знаюся на цьому.
А вже ж.
Так.
Really?
Справді?
Справді?
Wait, really?
Що, правда?
Так.
So, you've never had someone really close?
У тебе ніколи не було близької людини?
Someone you see every day?
З якою бачишся щодня?
Like, you're working with them and sitting next to each other and...
Ви постійно разом, сидите завжди поруч?
<laughs> I mean, you're breathing in the same air that they're breathing out.
Ти вдихаєш те повітря, яке вона видихає, і...
And,
І ти знаєш усе це, бо...
look, all I'm saying is
Я хочу сказати, що ми не контролюємо почуття, навіть якщо вони неправильні.
we don't have control over these things, even when they're wrong.
Інколи вони тебе з'їдають зсередини.
Eat away at you.
Має бути боляче.
Так, це мука.
Привіт. Про що говорите?
Oh, gotta go.
Мушу бігти.
Куди?
У репетиційну.
Нащо?
Так, нащо?
Віддай. Що ти робиш? Поверни мені телефон.
Це розклад Ейтана.
Припини.
Усі заняття, коли у нього ланч, що за дурниці?
Ні.
Віддай.
Тебе це більше, ніж турбує.
Це вже хворобливе переслідування.
Семі, будь ласка.
Стривай, стривай, стривай. Все.
Видалив.
Його більше немає.
Бувай, Таро.
Бувай, Таро. Неймовірно.
Тепер ти.
Ми будемо зірками Ютубу.
Ти гарно рухаєшся.
Дякую.
Як ти робиш отой стрибок? Я в захваті.
Та не знаю навіть.
Переносиш масу тіла на ліву ногу?
Я ніколи про це не задумувалась.
Давай я спробую, а ти мене виправиш у разі чого.
Гаразд, починай з лівої ноги. Ні. Стій. А тепер крок.
Ми йдемо.
Чому?
Бо ми закінчили.
Може, якось зустрінемось?
Не помічала чогось дивного за Семі?
Не більше, ніж завжди.
Мені здалось. Нічого.
Що?
У мене таке відчуття. Може, я все не так розумію, просто
Своїми словами.
ненавиджу їх. Думаю, він закохався у мене.
Що?
Він сказав мені про це за ланчем.
Не може бути.
Він подає сигнали.
Так, він заграє. Це погано.
Знаю.
Містере Ліберман.
Ніколи не зустрічайся з другом. Ніколи.
Навіть я це знаю. Леді.
Піднялися на пуанти.
Well, maybe it's not a real crush.
Може, це не справжні емоції, а просто думка майнула?
Or do you reckon it's a real thing
Чи твій внутрішній комп'ютер вказав, що це правда?
close by obsession?
А джі пі ес? Тягнемо руки, показує палку пристрасть, коли ви поруч.
Дуже складно.
Не дуже. Ти не знаєш, він фантазує?
Таро, Боже.
Я не про це, а про емоційний фільм.
When you replay every
Це коли ти програєш кожен важливий момент, який у вас був із об'єктом пристрасті, а у моєму випадку це...
Я знаю.
Катріно?
Це мамині диски?
Ти мене не образиш, я не слухаю.
А як тобі фантазія про бійку?
Я навіть запитувати боюсь.
Добре. Відбулася бійка. Через тебе, звичайно.
Звичайно.
Це одна з моїх улюблених. Він після серйозної бійки сильно поранений. Рвана сорочка, розбита губа. І ми обоє розуміємо,
що тобі терміново потрібна допомога.
Що це?
Кармен.
Круто.
Вона твоя кохана.
And she
У тебе перехоплює подих від цієї вишуканої красуні багачки.
totally out.
Вона не для тебе. Але ви обоє знаєте, що усе це неважливо.
But you both you just
Ви мусите бути разом.
So you
Ви порушуєте правила для нових вражень.
He's here.
Він тут?
Who's here?
Хто?
Ейтан.
I told you it's
Це внутрішній джі пі ес.
Okay, there's this
У мене всередині магніт, який тягне до нього. Навіть за сотні кілометрів.
Досить. Він мій брат. Ні слова про Ейтана.
Hey, Tara.
Таро?
Thanks for the C D.
Дякую за диск. Ми завтра використаємо одну з мелодій.
Це нічого не змінює.
Ось ти де.
Ось я.
Це за сьогодні?
Mm-hmm.
Клас.
Жахливі ноги танцівниці. Поглянь, мозолі. Кров. Мерзота.
Кет, послухай, я вже давно хотів з тобою поговорити і вже довго відкладаю цю розмову. Між нами відбувається щось дивне. Я вирішив діяти рішуче і сказати усе, що відчуваю.
Все, все, все.
Що?
Я тебе люблю, але зовсім по-іншому.
Not like that. At all.
Що?
Жах.
Tara? Sorry, guys.
Таро, вибачте.
Чого тобі?
Я щойно говорила із Семі. Він закоханий, але не у мене.
Хто ж це?
Це ти.
Ні за що.
Коли ми говорили, він щось буркотів про те, що вдихати повітря, яке хтось видихає.
Я говорила щось схоже. Ні.
Так.
Чудово.
Так.
Look, before you say anything,
Перш ніж ти щось скажеш, дозволь мені. Здається, у нас щось просувається із Ейтаном. Я не кажу, що ми будемо разом, але я думаю, що він...
I- I'm really flattered and
Мене це тішить, бо ми схожі і можемо стати друзями.
friends and
І тому ти мене не цікавиш.
Which is why I'm not interested.
І Кет теж.
Or cat. Women.
Жінки.
I booked this studio.
Я резервувала залу.
Дай мені ще декілька хвилин.
There is a reservation
Є така річ, як бронювання.
Неважливо.
You know, being good at hip hop's never going to make you a better
Успіхи у хіп-хопі не зроблять із тебе кращого балетного танцюриста.
А чого ти думаєш, що я цього прагну?
Then why are you here?
Тоді чому ти тут?
Sunday?
Сьогодні неділя.
Were you trying to
Кого ти хочеш вразити?
А знаєш, зала твоя.
Hey!
Чув, ти будеш танцювати у проєкті Ейтана?
You know that was my role.
Ти знав, що це була моя роль? Ні? То знатимеш.
Yeah, well, you know, groin strain, so.
Я потягнув м'яз.
Tragedy for us all.
Трагедія для всіх.
You did me so.
Ти мене врятував.
Hey, you know, when you
Коли я тебе вперше побачила, то подумала, цього хлопця взяли співчуття.
charity, you know, we all did.
І усі так подумали, але ми помилились.
We were wrong about you, Christian. You really deserve to be.
Ти заслуговуєш бути тут.
Можна його вкрасти, Бел?
Так.
Привіт.
How you doing?
Як ти?
Good?
Добре? Не знаю, чи ти чув, але у мене батько хореограф, і для мене це більше, ніж просто оцінки.
So I don't know if you know, but my dad's a choreographer, which means that this whole thing, it's a lot more important than just the marks, yeah?
Є інші обставини.
There's other pressures.
Щасти, Ейтане.
Yeah, thanks.
Дякую.
They all want me.
Вони усі чекають, щоб я провалився.
But you don't need to worry about that. Kennedy was really against me using the first year, but really...
Але тобі немає чого хвилюватись. Кеннеді був проти першокурсника, але я знаю, що роблю. Ти піднявся до кращих.
Oh, okay, sure.
Гаразд. Побачимо, чемпіоне.
See you in there, champ.
Не знаю, що з ним. Не розумію, він же був такий завзятий. Правда ж, Белл?
You came to rehearsal.
Ходив на репетиції.
Неважливо. Мені треба ще трохи часу знайти іншого танцюриста. Даю тобі часу до кінця дня. Дякую. Ейтане, хореографія – це не лише рухи, це також відбір. Треба підібрати правильного танцюриста на роль.
Can't believe you do this.
Неймовірно, що він таке зробив. Не треба було йому довіряти.
Дівчина на записі. Вона впорається. Я лише покажу їй кілька балетних па.
Isn't it meant to be
Це ж мала бути історія кохання.
Що це таке? Відчепіться.
Скажи нам, у кого ти закохався?
Що?
Якщо не я і не Кет, то хто?
Лі?
Пустіть.
Каміла?
У тебе немає вибору.
Серая? Бонні?
Оближте.
Я знаю, знаю. Це Ебігейль. Уявляєш його з Ебігейль? Уявляєш?
Ебігейль.
You can't be serious.
Ти ж не серйозно.
Я не хотів, щоб так сталося.
Cat?
Кет?
Traitor.
Зрадник.
Мені шкода. Але вона зводить мене з розуму.
Drives me crazy.
А серцю не накажеш.
It just goes where it goes. Tara?
Таро?
I don't know.
Не знаю. Я то зможу, але не впевнена, що вивчу все за дві години.
Усі рухи твої. Танець ґрунтується на тих рухах, що я бачив вчора.
Справді?
Давай я покажу. Але потім нам треба йти.
Йо, це багатій. Знову прийшов у наш зоопарк.
Where have you been?
Де ти був?
Серфив.
And what about Ethan?
А як же Ейтан?
You let him down.
Ти його підвів.
Я йому вже нічого не винен.
So that's it.
То це все?
That's fine. He's got
Він все одно знайшов, ким тебе замінити. Він скоро її приведе.
Її?
Afraid she'll be better.
Боїшся, що вона буде кращою?
You should know you introduced them.
Ти сам їх познайомив.
Що скажеш?
Виглядаєш по-дурному.
Здається, личить. А ти що скажеш?
Чудово, маєш класний вигляд. Забирай, вона твоя.
Віддай.
Нехай забирає. Ходімо.
Що, тобі з нами нудно? Гарний годинник. Це Ролекс?
Він не справжній, ідіоте. Підробка, як і ти.
Ейтане,
Твіку, припини.
пішли. То я підробка?
Так, любитель хіп-хопу.
So survive is my socialize is my nine to five is my people on the grind.
Сказати, що заблукали?
Ні.
Він тут.
G P S.
G P S. Перше правило балету – кожну мить перетворити у найпрекраснішу. Інколи порушити правила – це єдиний спосіб зробити це як слід.
Пам'ятаєш про фантазію, де він бився за тебе? До мене дійшло.
І порушивши їх, ти починаєш вигадувати свої правила. Це не балет, це щось нове.
Ви точно зможете танцювати?
Звичайно.